Протягом останніх десяти років приватний ліцей «Соломон» пережив неймовірну трансформацію, перетворившись із скромного навчального закладу у справжній осередок знань та духовного розвитку. Він виріс у понад десять разів. У дві тисячі чотирнадцятому році тоді ще школу відвідувало лише тридцять вісім дітей. Нині ж тут навчається понад чотириста здобувачів освіти. Моя колега пропонує разом зануритись у подробиці цього захоплюючого шляху до успіху.
Історія ліцею «Соломон» – це приголомшлива подорож від скромних початків до вражаючих досягнень. Десять років тому засновники ще й уявити не могли, що їхня на той час школа так стрімко розвиватиметься.
Розпочинали ми, коли в нас було тридцять вісім діток з першого по п'ятий клас, одинадцять чоловік педагогічного колективу та декілька людей ем, технічного колективу. З кожним роком до нас приєднувалися дітки з міста нашого, з навколишніх сіл. Класи збільшувалися. Ми відчули, що ми робимо важливу справу на землі, це вкладаємо в наше теперішнє і майбутнє.
За десять років не тільки зросла кількість охочих потрапити до навчального закладу, але й сам ліцей значно збільшився. Нині тут добудовують приміщення та укриття.
Дуже стрімко, тому що коли я приєднався до команди, було в навчальному процесі двісті дітей, але сьогодні, слава Богу, це більше чотирьохсот. Тому я думаю, що це розвиток, ну, дуже потужний. Крім того, це розвиток інфраструктури. Ми будуємося і знаходимося і в процесі такому досить сильному.
Діти Юрія також навчаються в ліцеї «Соломон». За словами чоловіка, у їхній родині навіть мови не могло бути про те, що діти будуть вчитись де-інде.
Ні, вибору не було. Ми відразу хотіли, щоб наші діти навчалися в Соломоні, тому ми навіть не розглядали інших варіантів. Це тільки був Соломон. Це виховання християнських цінностей, це атмосфера в колективі, атмосфера між дітьми, спілкування і, ну, загальний напрямок навчання – це здобуття духовних цінностей. Крім здобуття в навчальному процесі якоїсь певної професії, це здобуття духовних цінностей. А для нашої сім'ї це дуже важливо.
Учениця восьмого класу Юлія розповідає, одразу не вдалося потрапити сюди на навчання через значний попит.
Я дуже хотіла в цю школу з першого класу, я приходила два чи три рази, але, на жаль, не було стільки місць, і я прийшла сюди в другому.
Дівчинка запевняє, тут вчителі вміють привити любов до науки. До того ж, Соломоні не залишається без необхідної підтримки.
Мені дуже сподобалась вона одразу через вчителів. Моя перша вчителька Анжела Васильівна, я дуже їй дякую, бо вона була для мене найкращою, одною з найкращих вчителів.
Е, Вона мені за один день змогла пояснити математику, яку я полюбила вже, напевно, до кінця свого життя. І мені дуже сподобались е, інші діти, дружні, більш дружній клас був, ніж попередній, в якому я вчилася.
Директорка приватного ліцею «Соломон» радіє, що попри те, що в Україні нині триває повномасштабне вторгнення, завдяки нашим захисникам вдається організувати в навчальному закладі умови для щасливого дитинства.
Я пишаюся своїм педагогічним колективом, тому що це люди, які вміють вчитися і які вміють вчити. Це справжні люди, які мають покликання від Бога. Я радію за кожну ученицю, за кожного учня. Я пишаюся за їхні досягнення. Моє серце настільки радіє, коли я бачу, що вони вміють прощати, вміють любити, вміють посміхатися, вміють дякувати. Я щаслива від того, що в такі сумні дні, коли в нашій державі війна, коли ми хвилюємося за наших захисників, коли ми просимо Бога про мирне небо, ми можемо дозволити цим дітям мати щасливе шкільне життя.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.